Шановний головуючий, шановні депутати, шановний український народе! Юрій Дерев'янко, партія "Воля". Уряд рапортує про те, що бюджети виконуються, державний бюджет перевиконується на 21 мільярд, місцеві бюджети перевиконуються на 40%. І в той самий час ми звертаємо увагу уряду на те, що ці перевиконання здебільшого, особливо державного бюджету, здійснені за рахунок того, що з початку року державним бюджетом було скасовано основні соціальні виплати лікарям, вчителям, педагогам, а також жорстко заморожена індексація зарплат і пенсій. Політична партія "Воля" зареєструвала законопроекти 2180 і 2186, які спрямовані на відновлення всіх соціальних виплат, і в тому числі на індексацію пенсій і заробітних плат для бюджетників. Коли сьогодні говорять про те, що рівень інфляції за ці 4 місяці сягає близько 46%, то хочу сказати, шановні колеги, що за даними Стіва Хенке, професора університету Джона Хопкінса, це журнал Forbes, рівень інфляції уже за 4 місяці складає близько 111%. Я хочу звернути вашу увагу на те, що у невеликих населених пунктах, у сільській місцевості бюджетники, вчителі, лікарі давним-давно вже забули, що таке придбати нову одежу, тому що купують її в секонд-хенді. Вони вже давно забули, що таке повноцінно харчуватися, тому що зарплата не дозволяє цим людям це робити. В той самий час уряд обіцяв, і в тому числі представникам із фракції коаліції, через перші 5-6 місяців переглянути державний бюджет і відновити. Уряд обіцяв, але нічого не зроблено. Шановні колеги, крім шаленої соціальної напруги, це також призводить до різкого охолодження споживчого ринку і, як наслідок, гальмування економічної активності. Політична партія "Воля" закликає колег підтримати законопроект 2180, 2186, колег із Радикальної партії, "Самопомочі", "Блоку Петра Порошенка", Народного фронту для того, щоб ми виправили цю помилку. Ми вважаємо, що коли зараз всі люди докладають максимум зусиль, щоб підтримати своїх рідних, своїх друзів, які воюють в зоні АТО, віддають останню копійку для того, щоб наша армія могла втримати ворога, втримати агресора, в той самий час ми повинні негайно зараз, на наступний сесійний тиждень внести ці законопроекти, підтримати цю ініціативу і відновити соціальні виплати, які стосувалися харчування дітей в школі, які стосувалися придбання підручників, які стосувалися надбавки для вчителів, лікарів за їхній фах, за перевірку зошитів, за класне.
Прошу, завершуйте.
Ці всі виплати були не чим іншим, як частиною заробітної плати. І ми вважаємо, що ми повинні відновити конституційні права громадян, відновити соціальну справедливість, провести індексацію доходів громадян. Дякую вам за увагу.
Дякую вам.